Продажі Toyota Proace, Maxi База, 2020 рік, на дві двері, 2-літровий дизель, 126 кінських сил, 207 тисяч оригінального пробігу, на новесенькій резині, жодних вкладень не потребує, постановка на облік 1500 гривень, 2,75 довжина, 1,25 м між арками. Ось таке авто, датчик світла, дощу, клімат-контроль, круїз. Сидіння регулюється, підлокітник різні. Можна переобладнати в пасажир. Розмитнений, сертифікований. Запасне колесо, домкрат, все в наявності. Двохлітровий дизель від Peugeot стоїть, один з самих надійних двигунів. 207 пробігу. Автомобіль в оригінальному стані. Є два таких авто. В даному замінений ГРМ на офіціалі. Ось такий автомобільчик. Вартість 16 700. Сподобався, телефонуй. Деталі по телефону. Всім гарного дня і до нових зустрічей.